Здорова, братва і sisters! Увага! Сьогодні у нас на порядку денному соус тар-тар. Ні, це не якась там фігня, це порядний матьорий соус, або, як його ще називають, дрібнорубаний з огірочками. Робимо його максимально просто, щоб не було зайвої дрочні і був більший ефект. Час – гроші, а кайф безцінний. Беремо блендер і дерибанимо ним цибульку, щоб не плакати, і огірочок маринований або корнішони, хто багатий. Це має бути швидко і люто. База, мазик наш, не паришся. Беремо готовий провірений мазік. Нащо нам та запарка з яйцями, якщо час чив це гроші? Фіналочка акорд. Каперси, ці маленькі зелені бомбочки і часничок, щоб був за дюшманилом Льоха. Ріжемо вручну, дрібненько. Тут вже треба душу вкласти. Ф'южн. Додаємо соєвого соусу для кольору і глибини, доводимо до смаку по солі, ним же і кайфуємо. Цей соус, як швейцарський ніж, він до всього підійде. До м'яса, до риби, до бабусиних пиріжків. Туда-сюда, і ти вже в дамках.